Доброго дня. Майже всі громадяни України вже знають і розуміють, що з 1 червня 2023 року було проведення підняття тарифів на електроенергію, і громадяни відчують підняття тарифів вже починаючи з 1 липня, тому що за червень їм нарахують підвищені тарифи за електроенергію, і в липневих платіжках вже буде видно нові суми за. Електроенергію і недовго чекаючи, Міністерство соціальної політики України вже анонсувало новий інструмент, який надасть. Громадянам України, які потребують державної підтримки, і у яких немає змоги оплачувати ті тарифи, які під час війни в скрутний час були підвищені, і міністр соціальної політики Оксана Жолнович виступила перед громадянами і відповіла на самі полярні питання, в яких вона розказала про інструмент, який дасть можливість платити менше за електроенергію. Також розповіла про те, наскільки можна зменшити ваші витрати на електроенергію, а також розповіла про те, де візьмуть гру гроші на покриття оцих витрат державою компенсації за електроенергію. І в сьогоднішньому відео я надаю вам вирізки з її виступу, щоб ви не дивились повністю весь виступ Оксани Жолнович, який йде на протязі двох годин. Я якраз вирізав важливі оці теми і прошу вас уважно прослухати цю інформацію, щоб ви вже були обізнані щодо. Того, як менше платити за електроенергію. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку підписатись під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу: Субсидія на електроенергію. Це основний інструмент, який дасть можливість платити менше за електроенергію. Ми розуміємо, що субсидії такий один з найхороших інструментів підтримки родини, коли в родині не вистачає коштів для того, щоб покривати свої обов'язкові видатки, зокрема видатки за комунальні послуги. Також на фоні того, що на жаль, потрібно було підняти вартість електроенергії, і ми розуміємо, що збільшиться кількість родин, що потребуватимуть додаткової підтримки, і збільшиться кількість. Отримувачів субсидій, ми хочемо зробити цю послугу максимально простою, максимально доступною і максимально зручною для наших споживачів. Тож, по-перше, всі, хто отримує вже субсидію, їм буде автоматично зроблений перерахунок по вартості електроенергії, і нічого додатково їм подавати не потрібно, звертатись не потрібно. Сьогодні в пенсійного фонду є кабінети надавачів кожної з послуг, зокрема послуг електроенергії, він має інформацію про вартість тарифу і про те, скільки яке нарахування на кожне домогосподарство відбувається, і ми можемо самі автоматично розрахувати, скільки людині грошей треба ще додати, щоб... Вона покрила. А свої комунальні послуги в межах норми, яка державою закривається uh -huh. для тих громадян, які не отримували субсидії, але з зміною свого доходу, зміною вартості різних комунальних послуг, бачать, що їм потрібна ця субсидія, тобто що вони попадають в категорію людей, що можуть отримувати субсидію. Сьогодні вони можуть звертатися в різні, різні інструменти через СНАП, подавати заяву і декларацію через дію, через пенсійний портал. Окремо і також до консультаційних відділень пенсійного фонду всі ці точки звернення є дійсними і залишаються. Але за два місяці ми ще їх спростимо. Що це буде один простий клік: просто подаю заяву, хочу отримувати субсидію. І ось члени мого домогосподарства. А всю інформацію про їхні доходи, про їхні майно, розрахунки тарифу, скільки їм які їм виставляють рахунки по комунальних послугах, ми як держава. Зберемо, опрацюємо самі, і просто видамо їм результат допомоги, mm -hmm. щоб зараз, як це відбувається, вони не вписували все це вручну. Що робити, якщо ви не згодні з тою сумою знижки на електроенергію, яку вам нарахували через субсидію? Mm -hmm. Я зрозумію, якщо буде в людини якесь спірне питання, умовно кажучи, вона буде або не погоджуватись з ухваленим рішенням, так куди її звертатися, що робити, як оскаржувати. Тоді вона подає заяву про уточнення чи своїх доходів, чи домогосподарства. Бо коли їй розрахунок проводиться, або відмова йде в розрахунку, що вона не має права отримати субсидію, то буде дуже чітко вказано, з яких підстав чи, наприклад, дорога покупка, чи е, доходи перевищують, чи інші підстави, по яких вона не може отримати цю допомогу, і вона зможе зібрати додаткові документи і подати їх через ЦНАП, знову ж таки, через дію, через особистий кабінет в пенсійному. Е, Особистий портал особистий кабінет на пенсійному порталі, і таким чином уточнити всі ці дані. Вони також можуть бути це може бути не персоніфіковане звернення, але підписане єдиним цифровим ключем, або поштою надіслане, або персональне звернення в ЦНАП. Наскільки субсидія зменшить ваші витрати на електроенергію? То я правильно зрозумів, що для людей, які отримують субсидії, яким вона буде там залишатись, яким вона залишиться, їм компенсують усю різницю вартості Електроенергії, і фактично, вони для них вартість електрики не зміниться. Ну, якщо так приблизно дивіться, загалом так. Тільки тут треба звертати увагу, що ми компенсуємо вартість будь-якого там тарифу чи будь-якого енергоносія в межах норми для кожного домогосподарства є визначена норма, якщо це. Будинок, що має тільки електрику, то це більша кількість кіловат покривається. Якщо це будинок, який має інший вид опалення, наприклад, газове опалення, то це інша там менша кількість норм покривається. В межах норми вартість субсидії буде повністю перерахована. Але і сьогодні вона оплачується по нормативах, по нормах. Де візьмуть гроші на субсидії по оплаті електроенергії? І а, тут власне випливає з цього наступне питання: а, якщо збільшується кількість виплат субсидій або ж там тих самих субсидіантів, виникає питання грошей, чи закладалися гроші на це? Якщо так, то яка сума? Якщо ні, де будете шукати? Сьогодні у нас на цей рік на субсидії закладено 37 мільярдів гривень. Ми сподіваємося, що цих коштів вистачить. Якщо будемо розуміти, що кількість звернень збільшується настільки, що ми не покриваємо ці видатки, то спр... то будемо робити перерозподіл в нашому державному бюджету з інших програм. З яким чином в когось будете забирати? Я так розумію. Ну, у нас ще є резервний фонд. У нас є е, ті програми, які можуть, наприклад, повністю не бути використані з різних причин. Е, ну і також може бути питання і про збільшення. Е... Допоміжних програм, які сьогодні нам надаються міжнародними донорами, тому що ми постійно з ними говоримо про те, і в принципі вони нас чують, щоб ці програми по бідності, а субсидія це одна із програм, що дозволяє людям виходити з ризику бідності, збільшувати, тому що на жаль в нас збільшується кількість таких людей, що потребують підтримки власне з ризиком бідності. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку підписатись під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.